Я захворів на цей новий вірус ретроградний, я його так називаю. І зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається, а це не схоже ні на що, як воно переноситься. От. І свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться. І як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія, що всі дома будуть сидіти з ізоляцією, справками, прививками? Як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще й можна буде заробити. Отже, друзі, цей вірус це просто жесть. І я не вже болів в Британії, я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Тобто, я бачу, я зараз в Празі, да? я бачив, що люди тут хворі. але ну, я спокійно контактував. Я думав, ну я ж хворів, Все, в мене імунітет. Не спрацювали, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти. Лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель, ліг зути одіти, накрився ковдрою і два дня лежав, я встати не міг. Я навіть в туалет не міг встати, щоб ви розуміли. Я не їв нічого, не пив, ні настільки було погано. Ну я ледве-ледве змушував там себе в туалет один чи два рази встать. Ну це просто щось нереальне. У мене є знайомі, мужики, от які здорові, які там закаляються, спортсмени. Так само лежать рухатися не можуть, просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. Дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, клас. Я теж їх не робив, бо там не ясно, яка борда. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар якийсь неправда. Цей вірус дійсно існує, він дуже дійсно дає на здоров'я. На А, розумієте, коли у нас там одна хвороба у в 2019 році. Так от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають, як життя до та після, був штам вірусу. Він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого, тобто панігші, апатія, отакі, от, от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось. тобто вони досі не відчувають радості від життя як до тої хвороби раніше. Чому? І дуже багато людей вийшло через це вікно. Тобто настільки сильна депресія розвивалася. Ну, я думаю, ви розумієте, що це таке вікно вийшло. А це справді ці віруси вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що з таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захопити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі, щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть півнаселення, да, 8 мільярдів там людей, хоча б четверть населення уколоть. Ну, ви уявіть, які це гроші. Взагалі. Це просто нереально, де такий ринок знайти. Uh, ну, ясно, що це для політиків вигідно. простіше всім і нові порядки влаштовує. От тому я вас дуже прошу, бережіться, uh, бережіться від цього вірусу, він Дійсно існує. Але uh, так як зараз у нас Трамп і він привірженець всякої історії, в, uh, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади вдома, Всі будуть знову сидіти вдома, всі будуть ширятися знову і так далі. Два роки назад ми розказували про те, що буде зараз: блокування рахунків, ліміти, що таке дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідково контролює. От, це вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. От, тільки заходьте, читайте, Без, от, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, тоді будете знати про все. Будете знати, як цим користуватися, а ви собі спокійно за цей період зможете. Не сидіти вдома, да, думати, блядь, ти робота у мене закрилася, це тепер ширятися, треба, щоб десь мене пустили і так далі. Замість цього, будь ласка, читайте, що з цим робити. В цей непростий час залишитись в плюсі. Коротше, вірус дуже важкий, дуже важко переноситься і відчуваю, що я це буду вихаркувати ще десь місяця три. Не схоже це на якийсь звичайний грип, дуже важко переноситься. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось це було подібне, цей ретроградний вірус. Я так завуальовано кажу. Як переносили і як лікувалися, бо щось ну прям, дуже важко йде. Все, посилання на телеграм-канал в Шапці профілю. Пішов я лічитися. На зв'язку.